Я коли роблю практику балансування мозок-серця, я знаходжу, чому вони так діють, чому мозок, мозок боїться, чому він відчуває невпевненість, чому він посилає нам всі ці стани, які нас тормозять по життю і змушують, да, якось ем, щось робити, але з негативної точки зору або з нелюбові до себе. Він дбає про нашу безпеку, і для нього безпечне, своє, звичне, воно вже зрозуміло, і тут, тут якось йому безпечніше. А серце все, чого воно бажає, да, коли воно бажає щастя, коли воно бажає здоров'я, коли воно бажає якоїсь нової, можливо, реалізації, якихось нових стосунків або покращення вже існуючих, воно також за життя, тому що хочеться жити, не проживати, а відчувати себе в цьому житті і насолоджуватися їм, відчувати щастя, а не просто угрюмо щоденно, опустивши свої очі, проводити цей день як день сурка, коли в нас робота, дім, робота. І це такий момент, коли треба знаходити для себе якісь моменти, навіть якщо у вас такий графік, пам'ятайте, що і це також пройде. Якщо ви зараз відчуваєте, що вам важко, якщо ви зараз відчуваєте, що ви втомилися, боїтеся, що вам не вистачить сил, якщо ви в якомусь такому тупіковому якомусь стані, да, що ви застрягли, застрягли, не знаєте, не можете зрушити, щось вас стримує, просто скажіть собі, і це пройде. Повірте мені, через п'ять років, я впевнена, все зміниться. І цей стан також зміниться. І раніше він зміниться, якщо ви почнете щось для себе діяти, щось змінювати. Тому що якщо ви нічого не змінюєте, якщо ви робите як завжди, то нічого навколо вас не зміниться. Ну, максимум, це вас вже система, в якій ви живете, почне настільки примусово змінюватися і трансформуватися, що це буде такий, знаєте, коли приходить і вже ззаді такий бух тебе і накрило. І ти вже не маєш ніякого е, вибору, тільки як піти в цей процес трансформації і усвідомити, да, щось, що ти там по-хорошому, скажімо так, не хочеш робити. Боїшся, не береш на себе відповідальності, не маєш часу, знаходиш якісь відмазки, які насправді реально не мають е, такого базового підґрунтя. Тому що е, я свято вірю, що коли є бажання, то можливості завжди знайдуться.